Привіт усім. Заїхав на дачу, тут треба дещо забрати. А, вон там сонце сідає. Видно, так? Оце у мене такі умови. А, такий великий мінус при непоганих плюсах, коли маю начебто і посадку за забором, і водосховище, але е, сонце буквально взимку взагалі там кілька годин, якщо воно є. Ну, влітку там десь до шістнадцятої години, до сімнадцятої, потім тінь. Так ось, е, користуючись такою нагодою, я так вирішив, що поставлю зараз батку на тест ємності. Це якраз займе кілька днів. А у четвер-п'ятницю якраз приїду і ми побачимо, що там у нас вийшло по ємності. Значить так, я спеціально виставив напругу до заряджання двадцять дев'ять і один на усю батку. Тобто це у нас десь буде чотири п'ятнадцять на елемент. Було двадцять вісім і шість, загальна напруга була двадцять вісім і шість. Такий лайтовий режим. Але так як я тут вже, то зараз я її ще трохи підзаряджу. Не знаю, скільки то займе часу. Ну, скільки там вже буде, стільки буде. Ну і поставимо. А через кілька днів перевіримо. Для мене це займе кілька днів, так, а для вас буквально все в одному відосику. Підключив прилад. Низ я виставляю двадцять три і вісім, то у нас по три і чотири на елемент. По три і чотири вольта на елемент. двадцять дев'ять зараз маємо напругу. От заодно розрядимо його і подивимось, як там елементи розбіжуться чи ні. Бо балансир підключений, але він не включався взагалі на цій батареї. Я поставив і більше навантаження, тобто там можна сто п'ятдесят поставити, навіть більше, але, чесно кажучи, трошки мені лячно так от то все залишати, тому я ставлю таку невеличку потужність. По часу цього вистачить сорок годин, я так думаю, зважаючи на те, що він не до кінця заряджений і не до кінця буде розряджатися. Якось так.
Пятница вечер. Мы приехали. Темно. І здається мені, що вчора світло вимикали, або то у мене розумна розетка не така розумна сповістила мені. Або насправді так і було. Ну, давайте подивимось. Ну, власне, вимикали світло. Ну, добре, у нас все одно за-, залишили, за-, залишились, залишились дані, які тут, на яких воно зупинилося, то продовжимо. Тільки я зараз виставлю режими. У нас була постійна потужність. Час залишимо. Я так думаю, що так. Поставлю вже сто сімдесят ватт, нехай воно мені тут шумить. Ось такий проміжний результат виходить при розряді на три, до три, до трьох і чотири на одну ячейку. Зараз я зроблю три двадцять п'ять на одну. Подивимось, що буде. Так, і ось що у нас вийшло. сто шістдесят чотири ампер години при розряджанні до двадцять два і сім вольта. Це у нас три двадцять чотири на одну комірку. три двадцять чотири. Нижче розряджати не хочу. Розряджання у нас було від чотири нуль дев'ять, чотири і один. Ну, тобто такий лайтовий режим, в якому, скоріш за все, ця батарея і буде працювати. Але буду розряджати її не до три двадцять чотири, а до три і чотири, як в попередньому тесті, в проміжному результаті було. Ну, там, я так вважаю, цілком достатньо. чотири кіла вона віддає, не напрягаючись. Зрозуміла річ, що прибор достатньо простий. Плюс-мінус маємо якусь нам похибку, але, в принципі, цілком зрозумілі цифри, мо-, цифри можна розуміти, а, що десь так воно і є. Ну, а я бажаю всім гарного дня. Можете написати свої думки на цей рахунок. Все буде Україна!